Сьогодні в програмі обстріли із забороненого озброєння Майорська та Зайцевого, тренування жіночої сотні на Львівському полігоні, німецький досвід адаптації військовослужбовців до цивільного життя.
Найгарячіше було в районі Авдіївки, де ворог обстрілював наші позиції з різних видів зброї, а близько 21-ї години з самохідної артилерійської установки калібру 122 мм випустив 10 снарядів. А згодом до обстрілу долучили ще міномет калібру 120 мм. З БМП терористи обстрілювали опорні пункти Збройних сил України поблизу Новгородського та Луганського. Неспокійно було в передмісті Донецька, де окупанти з гранатометів та великокаліберних кулеметів обстріляли наші позиції в Пісках та Опитному.
Бойовики продовжують порушувати мінські домовленості. Вони намагаються спровокувати українських військових.
Пристрілюються добре, стріляють вони добре. То що раніше не так було. Кожну ніч, як тільки сонечко сідає, вони вже починають лякати нас, я не знаю, як стріляють. Думають, що ми побіжимо, але такого не буде. Взагалі все в основному ночі вони. Вони втихаря, вони так воювати не вміють, бояться, то тільки вночі. Щоб ми не бачили, тільки чуємо.
Російські найманці не полишають спроб розхитати нестійке перемир'я. Майорськ, Зайцеве і прилеглі території обстрілюють із забороненого озброєння.
З тої сторони прилітає. Район Горловки.
Ну, самі легкі це 82, а так 120. Ага. Це як за здрасте.
Прилітають отакі подарунки. Зайця, ви знаєте, Зайця постійно там обстрілюють. САУ обстрілюють 152-ми вони.
Втім, українські бійці мужньо захищають підконтрольні населені пункти і на провокації не реагують. Данило Іщенко, Володимир Кухарський, Час Ч.
Курсанти-десантники Одеської військової академії проходять польовий вишкіл. Майбутні офіцери перевіряють на практиці теорію ведення бойових дій. Деякі вправи відпрацьовують на території напівзруйнованої берегової артилерійської батареї часів Другої світової війни. Як командири відділень та взводів організовують дії вогневих та штурмових груп.
Вогневі групи подавили противника вогнем, після чого штурмова група провела зачистку. З подальшим завданням Висунулися на знищення КСП батареї.
В програму підготовки курсантів впроваджені нові елементи, зважаючи на досвід проведення АТО.
Під час проведення наших занять застосовуються елементи досвіду антитерористичної операції, тому що це є дуже актуальним. Дуже багато практичних навичок, дуже багато витривалої фізичної підготовки, бойової підготовки, а також тактичної підготовки.
Майбутні офіцери відшліфовують свою влучність, навички керування бойовими машинами, працюють над тактикою дій підрозділів. Також вчаться долати основні види перешкод. Це колійні проходи в мінних полях, ділянки з різноманітними загородженнями, стрімкі спуски та підйоми, мости та протитанкові рови.
Під час виконання даної вправи передбачено подолання основних перешкод, які характерні для театру воєнних дій. Ну і крім того, виконується норматив по часу.
Завдяки тренуванням в полі курсанти перевіряють власну витривалість та готовність до проходження військової кар'єри. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, «Час Ч».
Вони не бояться труднощів військової служби і кажуть, що готові підставити своє хоч і ніжне, але надійне плече чоловікам. Понад 100 жінок проходять підготовку у навчальному центрі на Львівщині і проходять її доволі успішно.
Курс навчання жінок-військовослужбовців нічим не відрізняється від бойової підготовки чоловіків. Традиційно спершу вони проходять так звану обкатку танком.
Хвилювалася дуже. Ні, не боялась. Нормально.
Адреналін, адреналін, адреналін.
Боїшся, тому що їде на тебе велика машина, і ти не розумієш, що з тобою може відбутися. Тобто, якщо ти ліг і вже там відстрілявся, тоді вже враження зовсім міняються. Тоді вже стоїш спокійно собі, і тоді прекрасні враження.
Дівчата вправно ведуть і колону бойової техніки, і нищать ворожі засідки.
Запоминайте, я как командир диверсионной группы, мне нужно колонну вашу сжечь. Мне легче вас всех сжечь на двух машинах, чем потом каждую из вас выковыривать по блокпостам. Моя задача как командира диверсионной группы – вашу колонну спалить. Ваша задача как группы охраны – колонну довести. Сразу говорю, если машина подорвалась и стала, к ней не приближаться, не помогать. Потому что вторая машина такая же мишень.
Інструктор діями підлеглих задоволений.
Ну, если честно, у меня первый раз большая группа девчонок. Я не скажу тяжелее. Ну, объяснять, ну как, не тяжело, просто по-другому. Вот если, допустим, с мужчинами одно, то женщины там чуть-чуть по-другому просто. Они четко работают, они собраннее, они быстрее запоминают, как где нужно сидеть. Где мужику нужно будет иногда подзатыльник дать, то там просто показал один раз, и все нормально, все работает.
Влучність представниці прекрасної статі тренують на стрільбищі. Ольга за фахом кухар, проте переконана, що не схибить.
Девочки попадают, говорят, что очень хорошо девочки отстреливаются. 2 недели стреляли, гранату бросали, под танк ложились, всего научились.
Ольга вражає усі мішені. Тим часом її колеги опановують потужнішу зброю – гранатомет АГС-17. Керує підрозділом також жінка-офіцер. Досі Ганна навчала військовій справі мобілізованих чоловіків, тож має можливість порівняти здібності підлеглих.
Їм подобається військова справа. Вони знали, куди вони прийшли, і усі заняття, які це, вони просто приходять, розповідають, просять, щоб ще додатково їм проводили заняття. Якщо можливо таке, ну, щоб побільше, побільше знань військових. І, наприклад, по відношенню до чоловіків я можу сказати, що дівчата краще, вони <laughs> менше жаліються на свій стан здоров'я, вони більш відповідальніше до усіх оцих своїх обов'язків ставляться.
А тим часом у базовому таборі готують обід військові кухарі. Дівчата кажуть, на кухні домашніми рецептами не похизуєшся, все регламентовано.
Що в домашніх умовах готувати, а що таке в польових, то це є велика різниця. Тобто вдома ми робимо все по-інакшому, а тут согласно інструкції, пропорціям, калькуляції, порціям. Це дуже важливо, щоб солдати наші були ситі, не голодні. Коли вони будуть голодні, вони не бійці, а коли ситий солдат, це є солдат.
Попереду у контрактниць ще 2 місяці напружених тренувань. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич. Час Ч.
Німецькі військові та урядовці поділилися з українськими колегами досвідом професійної адаптації військовослужбовців, які звільняються в запас.
Коли люди йдуть від нас, ми зобов'язані зробити все, щоб вони не стали безробітними. Завдяки такому піклуванню зростає привабливість військової служби, адже наші збройні сили конкурують із бізнесом за талановиту молодь.
Розмір коштів, які держава виділяє на підготовку контрактників до цивільної кар'єри, залежить від стажу служби. Але на відміну від багатьох інших країн, німецький уряд ці гроші на руки не видає, а лише спонсорує навчання.
Ось тобі гроші, шукай, що ти хочеш, але досвід свідчить, що він купить, наприклад, машину. І що? Роботи немає, життя розбите і таке інше.
Колишні контрактники мають можливість за державний кошт завершити шкільну освіту, здобути робітничу спеціальність і навіть підготуватися до вступу в університет. Хто після звільнення йде навчатися, отримує до того ж збільшену вихідну допомогу.
Під час реформування Збройних сил ми маємо зобов'язані, на мій погляд, використати той досвід, який зараз має Німеччина з цих питань. Забезпечення привабливості військової служби за рахунок майбутніх соціальних гарантій і преференцій, які отримує військовослужбовець після його проходження.
І хоча економічний потенціал України і Німеччини є неспівставним, йдеться про запозичення не обсягів витрат, а власне системного підходу до соціального захисту військовослужбовців. Олександр Візгін, Володимир Стройков, Час Ч.
Конкурс краси відбувся у Харківському університеті повітряних сил. За корону змагалися 32 учасниці. У фінал вийшли 8 представниць прекрасної статі.
Переможцею стала курсант факультету радіотехнічних військ університету Марія Азізова. Інші фіналістки отримали заохочувальні призи та цінні подарунки. Карина Калітовська, Олег Плаксій. Час Че.